Наш паром. На ньому повно людей. Всі їдуть до Лімон-Суль-Гарда. Це туристичне містечко Італії. Воно чарівне. Дощик, дощик. Будемо надіятися, що це ненадовго. Лімоне-суль-Гарда. Містечко, яке ми хотіли побачити.
Я всех поздравляю.
Ось і вийшло сонечко. Але завдяки дощу ми сховалися в затишному кафе. Яке гарне оформлення. Естетика італійського міста. Лімон-суль-Гарда. Завдяки дощу ми сховались в це чарівне кафе і заказали такий шикарний десерт на трьох. Морозиво, чізкейк і якийсь напій з лимоном. Не знаю, як він називається, але дуже естетично виглядає. Внутрішній інтер'єр кафе. Лімоне-суль-Гарда.
Це містечко на західному березі озера Гарда, в регіоні Ломбардія, Італія. Воно розташоване серед мальовничих гірських пейзажів, славиться своїм середземноморським кліматом, що сприяє вирощуванню цитрусових, зокрема лимонів.
Символ цього міста – лимони. Ось тому його й назвали Лимона Суль-Гарда. Ми йдемо вгору, і перед нами відкриваються шикарні краєвиди. Дуже атмосферне містечко Лімоне-суль-Гарда. Побачила вузесенький проходик.
Недарма лімони – символ міста. Вони на кожному кроці, навіть на вивісках. Ось вивіска будівлі і лимони. Старовинні вулички вимощені брусчаткою.
Цікавий факт про це атмосферне містечко. Традиція вирощування лимонів бере свій початок у 13 столітті завдяки францисканським ченцям. Вони створили спеціальні лимонаї – укриття для лимонних дерев, щоб захистити їх від зимових морозів. Ці історичні структури досі зберігаються і відкриті для відвідувачів. Ще один дуже цікавий факт про довголіття місцевих жителів. У 1970-х роках вчені виявили, що багато місцевих жителів мають рідкісний білок у крові. Цей білок допомагає знижувати ризик серцево-судинних захворювань і сприяє довголіттю. Завдяки цьому Лімоне-Суль-Гарда здобув репутацію міста довгожителів.
Скільки кактусів. Все утопає в зелені і в квітах.
Лімоне-Суль-Гарда оточений гірськими пейзажами, що робить його ідеальним місцем для активного відпочинку. Тут можна займатися пішими прогулянками, велоспортом, водними видами спорту, такими як вітрильний спорт, віндсерфінг та кайтсерфінг.
Як цікаво, прапор Італії, а поряд прапор цього міста, на якому зображено лімон.
Місто також славиться своїми оливковими гаями та квітучими набережними. Розвиток туризму в місті почався на початку 30-х років минулого сторіччя. До 1930 року Лимоне було відрізано від решти Італії. Його можна було дістатися лише по озеру або через гори. У 1932 році було завершено будівництво дороги Гардесана, що з'єднало місто з іншими населеними пунктами. Це сприяло розвитку туризму та перетворенню Лимоне на популярний курорт.
Є ще один цікавий факт про назву міста Лимоне. За деякими джерелами вона може походити від латинського слова «лімен», що означає кордон, вказуючи на стратегічне розташування міста на кордоні між Австрією та Королівством Італія в минулому. Перша згадка про поселення на цих землях датується неолітичним періодом. Місто пережило численні історичні етапи від римського періоду до правління Венеціанської республіки, що значно вплинуло на його розвиток.
По крутому сходу нам треба піднятися на гору, де знаходиться наш отель. Ну нічого, це вже останні кроки. На нашому шляху водоспад. І нарешті наш отель, який знаходиться вгорі, а поряд водопад. Наш отель. Обзор нашого номера. Так, і у нас ще є балкон. Ну, це нема слів.
Ма, где была терраса, я не поняла.
Наш басейн в готелі. Йшов шалений дощ з грозою. І ми стоїмо і чекаємо, коли він пройде. Ми вдосталь накупались в басейні і зараз ідемо в наш готель. Вечірня краса.
Нічне місто і дощ. Доброго ранку, місто. Лимоне-Суль-Гарда після нічної зливи напрочуд прекрасне. Зараз ми будемо снідати і виселятися з готелю. Ми в їдальні в готелі і люстра, яка мене вразила. Величезна, на два поверхи. Такого смачного сніданку ще в жодному готелі я не бачила. А ще ж десерти будуть. І, до речі, цей готель обійшовся за ціною, ніби хостел в Ірландії. Ось такі тут ціни в Італії.
І ось нарешті порт. Ми чекаємо наш катер, який вдалині вже відніється. І будемо їхати до Мілану. Пливти, вірніше. 4 години на цьому катері. Ми будемо їхати до Дезенцано. 4 години на такому прекрасному паромі. Це буде казкова подорож.
Я думаю, я зажралася, я просто виключила з домиками в Ірландії.
Подорож озером Гарда. Наш паром, який їде на Десензано.
За цей день, що ми провели в місті, ми були просто в захваті від Лімоне-Суль-Гарда. Це місто зачаровує кожним куточком: вузькі квітучі вулички, мальовничі набережні, гірські пейзажі, що відбиваються в кришталевій воді озера. Атмосфера тут спокійна, а природа неймовірно гармонійна. Кожен момент відчувався як маленьке свято для очей і душі.